У ході засідання виконкому очільник управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко повідомив, що цієї п'ятниці, 31 березня, та у суботу, 1 квітня, у Шосткинській громаді відбудеться весняна толока.
Зараз у нас більшість підприємств вже прибирають біля своїх закріплених територій, біля своїх там магазинів, підприємств і так далі. І я запрошую всіх залучитися мешканців нашого міста, виходити, прибирати. Ми зараз залучаємо, всі ЖЕКи наші працюють, залучаємо додаткову техніку по вивозу сміття.
Усіх охочих навести лад у місті та селах запрошують долучатися до прибирання території.
Толока в місті, тому до керівників підприємств, установ розподіліться, хтось вийде в п'ятницю, хтось вийде в суботу. Але провести прибирання прилеглих територій і таке інше, вулиці, тротуари і так далі. А ваша задача організувати масову вивозку, тому що, як правило, після суботника нагребуть кучу, а потім 2 неділі до Пасхи будуть лежати, поки ви там надумаєтесь їх збирати.
Для озеленення міста будуть закуплені саджанці молодих дерев, які згідно заявок будуть надаватись і в старостинські округи громади.
Треба щось десь підсадити, треба десь прибрати, треба щось побілити, покрасити і таке інше. У всіх населених пунктах, у всіх територіях.